Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за доню і сина.
Добрий день. Сьогодні ми, ну, сьогодні знімаємо, завтра будемо відправляти автобус і допомогу хлопцям під Бахмут. Це 8-ма бригада Чернівецька. Хочу в першу чергу подякувати своїм землякам. Петро, Михайло, ваше прохання я виконав, трошки ми почекали, тому що хотілося, так як ви просили, щоб до хлопців попало на передову. Я ваше прохання виконую. Так само, як буде вже звідти, я думаю, що хлопці теж зроблять відеозвіт. Дай вам Бог здоров'я і нехай татові буде Царство Небесне, щоб теж його пам'ятали. Вам здоров'я, хлопці, бажаю і всього-всього найкращого. А нам усім миру, як омога скоріше перемоги, ну і здоров'я всім воїнам і всім остальним. Дякую.